Снігу навалило ще більше. І сьогодні я вже їду міняти колеса. От в мене зимня резина вже тут складена. Що ж, погнали! Ой! Таким способом зараз пересуваються такі фури. Тракторець тяне, бо по-другому під горку ніяк. Да, єдине, що цій машині не вистачає, от по-моєму, що це підігріва руля зимою. От був би ще підігрів, бо я от покатався на Kia Rio, <laughs> в якій є підігрів руля, і по-справжньому кайфанув. Тримаєшся за той руль, як за батарею. Зараз я їду в Жмеринку. А як кажуть, в Жмеринку по ділах по Тіктоку. <laughs> Міняю шини, заодно зрівняємо, що там по цінах. Для тих, може, кого цікаве, які ціни в Жмеринці Вінницької області. Приїхав я на шиномонтаж жмеринський, один із. Сказали, що ціна буде 850 гривень і прийдеться почекати 2 годинки, бо скоро виключають світло на 2 години і через 2 години повернемось сюди. Вернувся назад на шиномонтаж. Через пару хвилин будемо міняти вже нарешті. Все, готово.
Чи ето, чи крейда, чи що таке. А я тоді через час-два підійду.
Хорошо.
Все, давай.
Добре.
Зняли мої лисачки. До речі, кому потрібні, можу продати. 4 таких шини. Одна із них з гулькою.
У мене був приїжджав Туарег в рестайлінгу, у мене 20-ка. Ну, ні.
На літо 20 ставлять. Все, виїжджаю я вже від Санька. Резину перевзули, що мене дуже радує. Прийшлося, звісно, потратити на це набагато більше часу, бо були відключення світла. Але в цілому основний результат, як то кажуть. За роботу Саньок взяв 850 гривень. Оскільки я зрозумів, ціна залежить від радіуса колеса, від того, наскільки проблемним є то колесо. Якщо воно таке більш проблемне і треба більше груза потратити на нього, буде дорожче. Якщо менш проблемне, то буде дешевше. Але в цілому ціни, я думаю, більш-менш, не сказати, що дуже дорого, того що це така тяжка робота і треба розуміти, що за важку працю треба нормально платити. Вже проїхав метрів 300 і от розумію, ну, наскільки краще машина рулиться на хорошій резині, аніж на поганій лисій. Тому не треба на цьому економити. Ще хотів би додати, що не треба дуже сильно накачувати колеса, бо якщо особливо у вас Туарег без пневми, то машина жорстковата дуже стає. От, я накачав на 2,3 бара. По їзді відчувається, що більш-менш нормально. Але щоб Туарег був ще м'якший, можна качати на 2,2 бара. Для тих, кому дуже цікаві ціни, я прикріпляю скрін. Всім дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте свої лайки і підписуйтесь на канал. Далі будуть відео про Туарег.